Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Слава Україні! Сьогодні день жалоби. Що сказати, бережіть себе і своїх близьких. Україна – це головне, що у нас є, і це треба розуміти. Так, ми з вами дивимося неочікувані кроки до вас, чоловіка. Подумайте про чоловіка або взагалі ні про кого не думайте. По опису ви зрозумієте. Дякую всіх за донати. Зараз багато кидають. Дуже дякую. Мені це важливо не тільки з точки зору грошей, а як визнання моєї справи, що підписуєтесь, пишете коментарі, додаєтесь в мою групу Telegram, там безкоштовно я даю знання, за яке я платила багато тисяч доларів, і це правда. І заказуєте амулети. Це найкраще, що ви можете зробити для себе. Перевірено. Зробіть подарунок на день народження, як роблять мої феєчки, закажіть собі амулет. І так, неочікувані кроки. Король жезлів йде. Сексуальний, енергійний, знає, що робити, хоче робити і готовий. Тобто для нього краще робити, ніж сидіти. Краще почути ні, ніж сидіти і нічого не робити. Клас, король. І це вже добре. Він, правда, швидко перегорає, маєте на увазі. Тому ніколи з чоловіками не поспішайте, як Алсу, да, яка через місяць отримала пропозицію руки і серця, як все життя жила. Це про те, як ви мені пишете, а як же ті, хто зразу зустрілися, 30 років прожили разом. Ну ви ж не знаєте, чи щасливі ці були роки. Так, і тут ви будете стати на вибору шляху, коли він проявиться. Так. Тому що ви будете розуміти, що вам треба буде працювати над цими стосунками. Ви це розумієте, і це добре. Чи готові ви працювати? І що він буде? Ох, ну він буде тут вам пропонувати, скажу так, провести класно час, причому тут карти говорять, що третій фактор у вас колись був. Він буде вам казати, що цього третього фактору немає, у нього до вас дуже полихає кохання. Так, і він би хотів взяти шанс на відносини з вами. Буду вам про почуття говорити. У мене теж так карти зі мною розмовляють. У вас реально справжнє кохання. Буду говорити, ти кохаєш мене, я кохаю тебе. Так, і я знаю, що ти від мене захищаєшся. Я перестав, перегорнута карта, більше не буду хитрувати, розмова буде хитрувати, маніпулювати якось тобою. У нас з тобою кохання. Я знаю, що ми дуже різні. Але по чому якомусь признаку 100%, але я зробив вибір в твій бік, не дивлячись на те, що мені треба було робити вибір. Ти тут заблокувала мене або в обмеженнях щодо спілкування і бачення. Він каже, що він поборов якісь свої там недоліки, які вам не давали жити з ним. Вам порада від вищих сил. Кажуть, станьте жінкою.